Враження позитивне. Ми виконали програму, яка в нас була підготовлена, дякуючи нашому керівництву, президенту, що ми маємо такі умови, де ми можемо розпланувати все і виконати. Де в нас є досить гарні і зелені поля, трав'яні, і штучні поля, форми, м'ячі, так що хлопці з задоволенням тренуються, виконують те, що ми їм пропонуємо. Так що все добре. А ігровий процес, тренувальний процес – це все частина підготовки. Наразі рахунок це вже второстепенно, як то кажуть. Головне у нас немножко другий, на перший план там виходять на награвання зв'язок наших в тактичному плані і можливість давати гравцям награтися по хвилинах.
Е, Сьогодні ваші хлопці зіграли лише один тайм. Е, Які, які задачі, завдання ставили їм на цей тайм?
Ну, по-перше, хочу сказати, що е, ми молоді, е, молоді хлопці наші і взагалі вся наша інфраструктура підпорядковується головній команді. Якщо головна команда е, е, просить у нас допомоги, там зіграти, щось когось дають, то ми, е, ми йдемо на зустріч. Не то, що на зустріч, це наша, наша така мета допомагати першій, допомагати першої команді. А ось тайм вони зіграли, хлопці старші з першої команди. Ми, як то кажуть, вже вийшли на другий тайм. Решта хлопців, хто не грала, ті проводили тренувальне заняття, бігову, бігову роботу, так що всі знаходяться в тонусі, нічого в цьому такого нема. Тобто ми ще можемо домовитись і на наступному тижні зіграти, так що все нормально.
Е, Через е, зняття Дніпра один склалася така ситуація, що поки ви не знаєте, в яких е, змаганнях будете грати в цьому сезоні. Чи є для вас це проблемою, чи, чи ви готові до будь-якого е, розвитку подій?
Ну, ми готові до будь-чого. Ще раз кажу, що це для нас не принципово, в якому чемпіонаті грати. Нам взагалі е, треба грати. Наше е, перше, перше завдання – це підготовка хлопців до першої команди. А який це буде рівень е, соревнувань, це вже, як кажуть, ну, як, е, як Бог дасть, яка судьба там вже вирішиться, так і будемо грати.
Е, Після минулого матчу у вас е, було питання, кого з е, гравців е, залишити, кого відправити додому. Чи вирішилося це питання?
Нікого ми не відправляємо. Хлопці, які тут з нами вже займаються п'ять-шість років, ми нікого не відправляємо, до всіх є довіра. Хтось в шістнадцять-сімнадцять років вже показує майстерність, а кому ще треба рік-другий для того, щоб він підріс. Так що в них у всіх є потенціал великий, а в мене нема такого бажання когось відправляти, бо це моя праця, і я теж як би дорожу своєю працею.
Е, наступного, с- наступного тижня вже- вже буде старт сезону. І загалом, як можете оцінити зараз, е, е, чи повністю ви готові до старту, до дебютного старту?
Ну, е, знаєте, як е, сказати, готові або не готові, це вже покажуть офіційні ігри. І перший, другий тур, третій тур, і ми вже можемо сказати, як ми готові, наскільки готові. Тому що е, е, одно діло, ми граємо е, товариські матчі, якісь контрольні матчі, а друге діло — це е, офіційні ігри, і там все інакше. Там і накал страстей, і відповідальність е, трошки інакша. Так що це е, відповідь дасть тільки е, перші офіційні ігри.
Е, Противник дуже хороший, е, дуже хороші тренера. Е, Вони підготувалися до цього маж- матчу е, серйозно. Е, Гра була е, дуже цікавою і ем- емоційною.
Е, яким було ваше сьогоднішнє завдання на полі і про що просив головний тренер?
Е, Моя задача була <laughs> забити голи. Е, Так як я цього не зробив, я допрацьовував після гри.
А, а загалом для команди яке завдання було?
Е, Звісно, перемога. Е, Так, ми хотіли перемогти, е, але противник е, робив все для того, щоб е, ми це- цього не зробили.
Е, Протягом е, кількох тижнів е, через вашу команду пройшло е, досить багато футболістів, адже е, склад тільки формувався. Е, ч- На твою думку, чи зігралася вже команда? Якщо ні, то скільки ще часу потрібно для того, щоб гарно зігратися?
Е, Я думаю, що команда вже зігралася. Також до нас е, підключилися, підключилися ще два е, брати. А вони нам дуже допомагають. Е, Я вважаю, що у нас все добре.
Е, чи чекаєте вже старту офіційного сезону і чи слідкуєте за першою командою «Лівого берега»? Адже е, від її результатів е, залежить те, в якому саме чемпіонаті ви будете грати цього сезону?
Е, Так, я слідкую за першою командою, вболіваю за них і хочу, щоб вони перемогли і вийшли в У П Л. Е, І дуже чекаю вже нашого сезону. Е, Готовий грати.